Дякую.
Как вы пережили боевые действия?
Тяжело. Тяжело, дуже тяжело було. Як ніхто війни не ждав і не думали за війну даже. І тут на тобі почали нас бомбити. Просто я не знаю, як сказати. Дуже тяжело. Переживали за дітвору дуже здорово. Як вони все. Доїхали, не доїхали, вспіли, не вспіли. А тут, як трошки затихає, ходив чоловік он по селу, дивився, чи всі живі. Хоч і бомбьожки були, ходив по селу, дивився, щоб може кому помогти, чи що. То що цього ніхто не ждав. Просто іноді, як кажуть, хочеться це все забути, щоб воно і пішло і більш не приходило, і щоб ніхто не знав і не чув за таке.
От зараз люди вже вертаються, в основному вже вернулися, ті, що з села нашого виїжджали.
Господи Боже.
Вони от не вірять, що ми.
Їдуть, стріляють в посадку, і автомати направлені на нас. А хто знає, з яким настроєнням? Щас, може, щось стукне, щось не так не понравиться, візьмуть, розстріляють і все.
Ну, вони якось стріляли чи по графіку. І оцей період, що вони як чи перекурюють, чи їдять, чи що вони там роблять, ми біжимо по хазяйству, то що корову треба попорати, курям їсти дати, води поналивати.
Да.
Тільки до корови починають вже прильоти. Бігом у яму, біжимо у яму.
У ямі сидим, а в мене там біля ями я цвітків понасаджувала. <laughs> Мислі такі. Ну, вдруг що? Вже й цвіточки посаджені. <laughs> Я кажу, тільки якби то, що так бац! І все, що кажу, ну як цю кішку бросить, я не знаю. Цих собак як ти бросиш? Ми у підвал бігли, ми його хватаємо і біжимо отак в обнімку із собакою, біжимо у яму, то що і грязь, і все, і осколки летять слідком. Ну, слава Богу, не в наш двір не попало, падало рядом, ну, нас не повредило. Кришу зняло, вікна повибивало, осколки, це, ну,
Осколок і зараз у криші є.
це з цієї сторони, а з цієї сторони сарай був повністю знятий. Ну,
А долго в оккупации было село?
Та більше полгода.
Да.
Більше полгода. Хто тут не був, це словами не передать. Страшно, страшно, конечно.
Тут кожен день. Кожен день не знаєш, що може бути. Там і собаки, як кажуть, біля тебе, і не вспіваєш вилазити, тут йдуть прильоти. Хочеш вилізти і не можеш вилізти, тут уже все, наче й дихати нема чим, наче б уже виліз та побіг уже, і хто зна куди біг уже, щоб оцього всього не чути і не бачити. Дуже тяжело.
Скажите, было желание эвакуироваться?
Це дуже такий вопрос, знаєте, мене і досі, як задають цей вопрос, мене просто слов немає. Я навіть не знаю, як сказати, ответ цьому вопросові сказати, я не знаю. Як тяжело було, наче побіг би пішком. Чуть затихає, а як ти все бросиш? Кішка йде, на тебе дивиться, як ти її бросиш, собаки, коти, все. Ну як бросиш? Я не знаю просто. Ми родилися в Україні і живемо в Україні. І це наші двори, наші хати.
После входу України вже, як тут немножко фронт отошов, потім уже, що фонд «Янголи Спасіння», вони якось мгновенно прилетіли сюди, і помощь, ну, дуже продуктові набори привезли хороші. Ну, це ж хорошо, що ми в селі, в нас ще свої запаси були, так що з огорода живемо. Я не представляю, як там в городах люди. Воду, наприклад, ну, у нас скважина, ну, света ж не було. Свет заводили генератор, тракторний у нас був генератор, ото і сусіди брали воду, і ми набирали воду, наберемо.
Трактором.
Як зайшла вже Україна, тоді від фонду «Янголи Спасіння» привезли нам генератор, дуже велике спасибі. І військові ЗСУ як жили тут по сусідству.
Да, я хочу сказати, як прийшли до нас перві первопроходці, як вони називалися, дронщики, вони були хлопці зі Львова. Вони прийшли як наша дітвора. Не знаю, вони це ж поселилися по сусідству, друга хата. Вони зразу прийшли, вони нам, я не знаю, таку корзину принесли продуктів і кажуть, це гуманітарка од нас, од львів'янів. От таку прям, ну, все там було. Це вони нам дуже, дуже, дуже хороші хлопці.
Помогла гуманитарная помощь?
Дуже, дуже, дуже здорово вона помогла, гуманітарка. І всьому селові дуже помогла. То що в нас село вже стареньке, пенсіонерів дуже багато. Вже бабушки, дідушки такі є, живуть, що на вгороді вже не зроблять нічого, а їсти то хочеться.
Ми ось по сусідству через дві хати од нас бабушка. Ну, вона вже взагалі хвора.
7 місяців ми її кормили.
7 місяців, поки хоч трохи її там тож почали, ну, вже як прийшла вже пенсія, що Україна прийшла, що її почали, так вона почала купляти там що. А то вона взагалі, от все, вона вмирає. Так що тут багато, село вже, я ж кажу, в нас дуже стареньке, так що гуманітарка, ангелам спасінням дуже, дуже, дуже велике спасибі.
Дуже дякуємо Янголам Спасіння та Всесвітній продовольчій програмі за такий чудовий продовольчий набір.